Світла у душі та радості в житті бажаємо вам щиро.
І додаємо святкового настрою нашими піснями. Точніше, не нашими, а наших юних артистів. Поки що прощаємося із піснею про маленького принца і представляємо новачка.
Це балада про дві скрипки, яку співає Тетянка Мельник із села Сівка Калуського району.
Записана на проєкті «Спробуй наживо». Ця пісня звучить для вас і чекає підтримки у вигляді ес ем ес із цифрами нуль сім.
Ой, зробив хлопчина та й дві красні скрипки, поділив на двоє снів своїх красу. Що перша скрипка то біла лебідка, а друга скрипка вечірній сум. Закохались в нього дві сестри весною, одна як та нічка, друга, мов той день. Перша просила грати сумної, друга хотіла веселих пісень. Одна сміялась, плакала друга, гей, поєднались радість і туга, гей, поєднались в очах дівчини, як у двох скрипках ночі і днини. А як розійшлися ті пісні луною, він замовк і скрипки сестрам двом віддав. Кожна дівчина стала вербою, легінь між ними явором став. Залишив на світі дві самотні скрипки, залишив на світі снів Красу, що перша скрипка то біла лебідка, а друга скрипка вечірній сум. Одна сміється і плаче друга, ей, поєднались радість і туга, ей, поєднались муча дівчини, як у двох скрипках ночі і дни. Ой, зробив хлопчина та й дві красні скрипки.
На шостій лінійці продовжує звучати пісня «Небо» у виконанні Вероніки Алєксєєвої.
Небо, відкрий нам очі, сумна де й ти і я. Серцем чую наш світло, полум'яна хвиля. Небо, відкрий нам очі, сумна де й ти і я. Серцем чую наш світло, полум'яна хвиля. Тисячі людей врятували день, сяю у небі тихим вогнем моїх очей, сльози в небуття, розумію я, що сильною бути можу, бо кличе нас земля. Небо, відкрий нам очі, сумна де й ти і я. Серцем чую наш світло, полум'яна хвиля. Небо, відкрий нам очі, сумна де й ти і я.
Серцем чую на світло, полум'яна хвиля. Yeah, fire in the sky, shining through the night. You never make me surrender. You see it in my eyes, fire in the sky, shining through the night. You never make me surrender. You see it in my eyes.
На п'ятій лінійці чудова маленька співачка Настя Фученко співає відомий у дев'яності роки минулого століття хіт про русалоньку.
Маленька артистка, чудова пісня, жива музика. Голосуйте!
Там, де річка, наче стрічка, в'ється через балку, закохався юний місяць молоду русалку. Казковими берегами ходить він щоночі, і русалоці маленькі ніжно так шепоче. Ру-ру, русаленько, до берега приплинь, ру-ру, русаленько, мене ти не покинь, ру-ру, русаленько, до берега приплинь, ру-ру, русаленько, мене ти не покинь. Він по небу її збирає зоряні букети і всю ніч розповідає неземні сюжети. Як чаклун він їх гадає по малій долонці і додому не пускає аж до сходу сонця. Ру-ру, русаленько, до берега приплинь, ру-ру, русаленько, мене ти не покинь, ру-ру, русаленько, до берега приплинь, ру-ру, русаленько, мене ти не покинь.
Каже місяць, о, русалко, нам не бути пари. Ти диви, пригнала осінь, хмари молотару. Скоро вже зима прилине, вкриє в річку й поле, і не зможем ми, красуне, критися ніколи. Ру-ру, русаленько, до берега приплинь, ру-ру, русаленько, мене ти не покинь. Ру-ру, русаленько, до берега приплинь, ру-ру, русаленько, мене ти не покинь.
А ми, дівчатка з України, співає тріо закарпатських красунь, а ви голосуєте цього разу нуль чотири.
А ну віддай гармошку!
Добрий день вам, людоньки, добрий день. Хай лунає радісно дзвін пісень. Прийдуть щастя й доленька на зорі, і не буде горечка на землі. Прийдуть щастя й доленька на зорі, і не буде горечка на землі.
А ми, дівчата з України, співаєм, наче солов'ї. А ми, дівчата з України, ми соловейки рідної землі. Добрий день вам, людоньки, всім уклін. Щиро вам бажаємо гарних днів, щоб кохання вогником зайнялось, щоб усе, що мріяли, все збулось, щоб кохання вогником зайнялось, щоб усе, що мріяли, все збулось. А ми, дівчата з України, співаєм, наче солов'ї. А ми, дівчата з України, ми соловейки рідної землі. А ми, дівчата з України, співаєм, наче солов'ї. А ми, дівчата з України, ми соловейки рідної землі. Ми соловейки рідної землі. Ми соловейки рідної землі.
На третьому місці цього тижня пісня «Варенички» у виконанні артистичних та веселих Василька і Софійки. Разом вони дует «Гламурчик».
Чи я ж не українець, не козак, і до смачної страви не мастак. Багато чого я у світі їв, а до макітри серце прикипів. Бо розлялися в ній на всі смаки вареники, вареники. Варенички мої, варенички мої, варенички мої, і у сметані варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані. І дух тобі козацький Ожива, і варить круто мудра голова. Пузаті розлітаються думки, а в них одні вареники, вареники. Пливе в сметані серденько моє, і розтає, і розтає. Варенички мої, варенички мої, варенички мої, і у сметані варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані. Варенички мої, варенички мої, варенички мої, і у сметані варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані. Варенички мої, варенички мої, варенички мої, і у сметані варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані. Варенички мої, варенички мої, варенички мої, і у сметані варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані.
Другу лінійку зайняв теж дует. Пісню «Гори Карпатські» в нашому хіт-параді співають Вікторія Келебай та Христинка Гвоздецька.
Тут ліс співає, не говорить, стежини звивисті вузькі. Тут квітку чарівну і можу, зірву в заплетені густі. Я сама себе знаходжу, щоб посміхнутися усім. Гори карпатські, звуки трембіти, пісня смерек мене хоче зустріти. Гори карпатські в зеленій обнові, маю признатися вам у любові. Гори карпатські, знов сюди їду, і від тривоги нема уже сліду. Пахощі неба огорнуть зненацька, вічна жага моя. Гори Карпатські, Я їду в гори, їду в гори, І суперечити дарма. Скажу усім вам без докори, що втіхи кращої нема. Нап'юся срібної водиці, небесну одягну блакить, і віднайду високе місце, де можна з Богом говорить. Гори Карпатські, звуки трембіти, пісня смерек мене хоче зустріти. Гори Карпатські в зеленій обнові, маю признатися вам у любові. Гори Карпатські, знов сюди їду, і від тривоги нема уже сліду. Пахощі неба огорнуть зненацька, вічна жага моя, гори Карпатські. Нап'юся срібної водиці, небесну одягну блакить, і віднайду високе місце, де можна з Богом говорить. Гори Карпатські, звуки трембіти, пісня смерек мене хоче зустріти. Гори Карпатські в зеленій обнові, маю признатися вам у любові. Гори Карпатські, знов сюди їду, і від тривоги нема уже сліду. Пахощі неба огорнуть зненацька, вічна жага моя, гори Карпатські.
А перемогу здобула пісня про родину, яку співає маленька красуня Аня Марущак. І так доречно звучить ця пісня в часі великодніх свят, коли родини збираються разом.
Так, справді, кожному варто дякувати своїм рідним, і не лише у свята. Хай ця пісня буде пісенним дарунком всім, хто дивиться нас зараз у родинному колі.
Коли я маленька з'явилась на світ, це шелесненька, татко, бабця і дід.
Всі мені співали дружно пісеньки, ніжно цілували мої рученьки. У моєї долі ясні оченята, я вдалась у маму, я вдалась у тата, у моєї пісні крила лебедині. Дякую я Богу, дякую родині, у моєї пісні крила лебедині. Дякую я Богу, дякую родині, з піснею зростала в рідному краю. Доля мені слалась вишиванкою, навчуся співати у роздолі я, на родини свято збереться сім'я. У моєї долі ясні оченята, я вдалась у маму, я вдалась у тата, у моєї пісні крила лебедині. Дякую я Богу, дякую родині, у моєї пісні крила лебедині. Дякую я Богу, дякую родині. Будемо співати сонячні пісні, усіх шанувати на літа і сні. Я вже не маленька, знаю весь свій рід, люблять мене ненька, татко, бабця й дід. У моєї долі ясні оченята, я вдалась у маму, я вдалась у тата, у моєї пісні крила лебедині. Дякую я Богу, дякую родині, у моєї пісні крила лебедині. Дякую я Богу, дякую родині. У моєї долі ясні оченята, я вдалась у маму, я вдалась у тата, у моєї пісні крила лебедині. Дякую я Богу, дякую родині, у моєї пісні крила лебедині. Дякую я Богу, дякую родині.
На сьогодні це все. А якщо ви теж хочете стати учасником нашої програми, пишіть про це у повідомленнях на сторінку обласного телебачення «Галичина» або на сторінці «Музика на Галичині» у Фейсбуці.
Нашими учасниками можуть бути юні артисти з цілої України. Ну, а за тих, хто вже змагається, голосуйте щодня, адже ми щодня в ефірі. Допоможіть перемогти улюбленій пісні. До нових зустрічей!
До побачення!
До побачення!